Добрий день! Вітаю вас! Сьогодні у нас буде тема альдегіди і також відома реакція, яка називається реакція срібного дзеркала. Чому вона так називається, що туди входить і як вона протікає, ця реакція, ми дізнаємося невдовзі. Зараз теоретично заглиблимося в саму тему альдегіди. Будова альдегідів представлена собою групою атомів, яка називається карбонільна група. І ця карбонільна група сполучена з іншою або з радикалом, вуглеводневим залишком. І саме ця група атомів називається альдегідна група. Звідси виходить, що альдегіди – це похідні вуглеводні, в молекулах яких атом гідрогену за будовою заміщений на альдегідну групу. Саме слово альдегід походить від інших слів. Аль, тобто алкоголь, і дегід, тобто дегідратований, позбавлений гідрогену. Тобто, якщо ми візьмемо певну формулу спирту і заберемо гідроген, утвориться альдегід. Закінчення у назві альдегіду завжди буде аль, метаналь, етаналь і так далі. Особливість альдегідів – це різкий запах і не завжди приємний. Альдегіди якраз містяться у багатьох фруктах, овочах, навіть у парфумерії. Є альдегіди у вигляді газів. Наприклад, метаналь – це газ, етаналь – це рідина, яка добре розчинена у воді. А решта альдегідів тверді, які не розчиняються у воді. Через наявність у карбонільній групі подвійного зв'язку альдегіди можуть вступати в реакцію приєднання або в реакцію окислення. Наприклад, якщо сполучити етаналь з воднем, утворюється етанол. Це реакція приєднання. А реакція окислення тим же киснем або калій-перманганатом в різних реакціях може утворювати, наприклад, етаналь окиснюється і утворюється етанова кислота. Тепер ми поговоримо детальніше про таку реакцію, як реакція срібного дзеркала. Ця реакція є якісною реакцією якраз на альдегідну групу. Береться альдегід, додається туди аргентум оксид і разом із взаємодією аміачного розчину, тобто аміак плюс вода, і під дією нагрівання утворюється блискучий шар срібла. Зараз ви можете подивитися, як він виглядає.
Також існує інша реакція на альдегідну групу, якісна реакція на альдегідну групу. Там використовують свіжоосаджений купрум-гідроксид. Що це таке? Це просто купрум-сульфат плюс натрій-гідроксид. Утворюється свіжоосаджений купрум-гідроксид, сполучається разом з альдегідом. Також під час нагрівання альдегід змінює своє забарвлення. Через наявність в ньому купрум-гідроксиду забарвлення було блакитним, пізніше стало червоним. І ми можемо зробити також ще один висновок, що альдегіди – це горючі речовини. Як добувають альдегіди? В промисловості альдегіди добувають окисленням спиртів або алкенів відповідними реакціями. Наприклад, оцтовий альдегід, або інша назва етаналь, ґрунтується на реакціях окислення етену, тобто алкену, або, наприклад, етанолу, спирту. А от раніше етаналь добували реакцію гідратації етену. Однак ця реакція відбувається під дією сульфатної кислоти, також каталізатора солі меркурію або гідраргію. Однак зараз уже так не добувають саме. До речі, метаналь слугує виробництвом фенолформальдегідних смол. І фенолформальдегідна смола – це канцероген. І саме цей розчин використовують як дезінфікатор. З оцтового альдегіду можна зробити оцтову кислоту, етиловий спирт та іншу низку речовин. Наприклад, метаналь і етаналь – це канцерогенні речовини. Вони містяться у тютюновому димі, в газових викидах. Багато альдегідів негативно впливають на нашу нервову систему, подразнюють шкіру. Однак, якщо альдегід має приємний аромат, його застосовують у парфумерії. Наприклад, дуже популярні духи Шанель номер п'ять – це якраз альдегідний парфум. Отже, давайте з вами закріпимо наші відомості про альдегіди. Отже, альдегіди – це похідні вуглеводнів, у молекулах яких атом гідрогену заміщений на альдегідну групу. Загальна формула альдегідів. Метаналь зазвичай це газ, етаналь – рідина, інші альдегіди – тверді речовини. Якщо сполука альдегід має відносно молекулярну масу невелику, вона буде гарно розчинятися у воді. Тверді речовини альдегіди не розчиняються у воді. Для альдегідів характерними реакціями є приєднання і окиснення. Альдегіди – це горючі речовини. Етаналь добувають з етену, тобто алкену, або з етанолу спирту. Тобто самі альдегіди можна добути з алкенів або спиртів. Серед альдегідів найбільш популярними у використанні є метаналь і етаналь. Це небезпечні канцерогенні речовини. Тому дуже дякую вам за увагу і цікавій хімії бути. І фенол, і фенол формаль, і фенол формаль, господи, і фенол.